Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне. Дві середніх цибулини і середня морквина. Треба нам перебити до однорідності. Ось так. Викладаємо в миску. Так, печінку перебили до однорідності. У мене печінка козлятина. В кого яка є, той таку бере. Може бути курача, може бути свиняча. Ну, мені більше подобається або курача, або козяча. Свиняча не така мені смачна. Ну, але то таке, хто як. В кого який смак? Ну, так тільки я вмію робити. Розказувати і паузи не зняти. Шість ложок е, того, як його? Ізюм? Шість ложок е, вівсяних хлоп'їв. Ну, у мене хлоп'їв не було. Я вибирала з мюслів. Без, без тих всіх приправів. На пів кілограма печінки треба шість столових ложок вівсяних пластівців. Так, перебила. Так, перчимо. Ну, приправи, які ви любите, такі даєте. Солимо.
Ось так. І вимішуємо. З морквою, з тею, з цибулькою, все разом. У мене буде солод, солоно, солодко. У мене якраз буде добре. А хто не впевнений в своєму оці, то можете попробувати, чи солоно вам, чи ні, чи добре посолене, чи ні. Тут же на ваш смак. Ось так. А що далі будемо, зараз покажу. Так, будуть у нас кексики. <laughs> Так, це не гразне, це прижарене. Так, що ось так. І накладаємо в наші формочки. Щоб було нам смачно. Хто такі кекси печінкові пече, а? І смачно. Можна зверху майонезом потім якийсь те взяти з майонезом. Можна просто самі їсти. Хто як любить. У мене зазвичай виходить якраз ті всі форми. З такої норми. Ну, подивимося, чи так, чи ні. Чи я більше щось намішала. Бо я печінки не важила, я, я на око. Ось так. В кого є запитання, які по козах, що ви пишете в коментарях, і я вам не відповідаю, не обіжайтеся. Я в стріми виходжу кожен день. Зранку, як пасу кози. Ось. То десь коло сьомої години я вигоню, виходжу в стрім. І в день десь зазвичай пів п'ятої, коло п'ятої я виходжу також в стрім. Рідко, коли вечір, там середа і неділя, то я в сім годин вечора виходжу.
Ось. Так що, кому треба відповідь, заходьте, дівчата, з хлопцями на стріми, задавайте питання, і я вам там зразу відповім. Не обіжайтеся, я не маю часу зараз, бо дуже роботи багато, город треба посадити, все зробити і до Пасхи готуватися, і просто фізично не встигаю. Ось так що не обіжайтеся, якщо на коментарі не відповідаю, щоб все було у нас хорошо. І тепер відправлю я в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Ну, це займає десь півгодини. Ну, як яка духовка, в кого півгодини, в кого сорок хвилин чи сорок п'ять. Це в залежності. У мене зазвичай десь з півгодини, тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось такі справи. І як спечуться, тоді покажу, які вони вийшли в мене. Так, мої кексики, бо я бачу, що ми їх доїмо, і я відео не дозніму. Ось такі красунчики вийшли. Знаєте, як я люблю їх їсти? Ось такого. Береться сметанка. Та, господи, майонез. Це в мене борщ зі сметаною. Ось тако береться. Ось тако. О. Зверху можна прикрасити, хто чим хоче. То таке діло. І можна такі на тарілочку подавати кексики. Ось, ну я буду їсти з борщиком. А хто як хоче, той з тим їсть. Тут таке діло. Кому як смачно. Ось такі вони світленькі всередині, файненькі і дуже смачненькі. Так що таку можна закусочку робити. М-м. Іван, ти за дуже борщ загрів.
Борщ дуже гарячий.
Але гарячий. Так що ось таке діло. Смакуємо. Ось такі діла. Так що готуйте, смакуйте. А, це великі. Ось такі. <laughs> Кексики. Ну, я люблю ті маленькі. І ось так їх. О. А тут вже собі придумуєте, що хочете наверх. Всім па-па. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всім до зустрічі. Гарного вечора.